Виконуємо вправу 29 до параграфу 29 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. І нам потрібно намалювати малюнок, такий як на рисунку вправі. Підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказкою, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Встановимо колір сліду черепашки, а саме синій, на англійській це Blue. Наш малюнок складається з багатьох кіл. Отже, будемо використовувати цикл з параметром, або як по-іншому ще називають цикл з лічильником for. На першій ітерації лічильник і встановлюємо значення одиниця. На останній у нас буде 99. Бачимо, 100 вже сюди не включається, а одиниця включається. Ну і крок буде 2. Отже, на першій ітерації і буде рівне 1, далі крок 2, значить 1 плюс 2. На другій ітерації і вже буде 3, на наступній 3 плюс 2 вже і буде 5, ну і так далі. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і тепер будемо малювати наші кола, але для початку нам потрібно переміститися в точку, з якої почнемо малювати коло. І щоб коли черепашка переміщалася за нею, не залишалося сліду, піднімемо перо командою Up. Далі переміщаємося командою goto в точку з координатами, ось такими. Координата Y в нас змінюватися не буде, а координата X, бачимо, буде постійно збільшуватись. Тобто кожне наступне коло буде малюватися правіше. Причому правіше буде на 4 пікселі. У нас і буде 1, значить координата x 1 помножити на 2 буде 2, на другій вже і рівне 3, 3 помножити на 2 буде 6, ну і так далі. Ну а далі, зрозуміло, опускаємо перо, щоб малювати, і малюємо коло.
радіуса і. Тобто кожне наступне коло буде більшого радіусу, тому що в нас лічильник і буде збільшуватися. Давайте тепер збережемо файл Save або Save As. Перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем Вправа 29. Та виконуємо Run, Run модуль. Так, бачимо, малюються кола. Кожне наступне коло є більшим, і кожне наступне коло малюється правіше. Я зараз пришвидшу відео, тому що нам потрібно намалювати кіл всіх аж 50, це займе трохи часу. Тепер ще попрацюємо над даною програмою і над рисунком. Ну і тепер, щоб довго так не чекати, щоб малюнок був намальований, давайте я збільшу швидкість черепашки командою Speed. І поставлю дуже швидко 0. Тепер давайте подивимося, як у нас зміниться малюнок, якщо ми крок для лічильника поставимо не 2, а 6. І виконаємо. Бачимо, як швидкість черепашки збільшилась, через це намалювала набагато швидше. Ну і вже видно, що зрозуміло, кіл у нас менше. Тепер в нас вже буде їх, здається, 17. Ну і відстань між колами вже буде більшою, тому що крок більший. Так. Продовжимо далі. Давайте вернемо поки що це назад і закоментуємо ось цей рядок. Коментар в Python – це знак решітки. Побачимо, який у нас тепер буде малюнок. Бачимо, в цьому випадку, у зв'язку з тим, що ми закоментували команду goto, переміщення нашої черепашки, а вона переміщалася вправо в координаті X, то кожне наступне коло розпочинається з тієї самої точки. І вони просто збільшують свій розмір. Ну і тепер зробимо так, щоб наші кола рухалися не тільки праворуч, але ще й трішки піднімалися вверх. Отже, я думаю, можна легко здогадатися, що нам потрібно змінювати також координату Y. Поставимо тут так само і помножити на 2, побачимо, що вийде. Здається, кут занадто великий трошки, а якщо поставити 1,5, попробуємо ось так. Ось так краще. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!